Привіт, богемні люди! Дуже рада вас вітати на цьому YouTube-каналі. Це моє перше відео. Взагалі, канал я планую робити, принаймні зараз, по голосу, мовленню та озвуці, бо я все-таки експерт в цьому, але я б хотіла би, можливо, щось більш про мене, щось особисте. Побачимо. Але сьогоднішнє відео, воно дуже актуальне. Тема така: як покращити свій голос. Загалом ця проблема турбує багатьох. Багатьох моїх клієнтів, учнів, тому що нам завжди хочеться краще, щоб наш голос був такий. От ми говорили, нас просто обожнювали, слухали кожну секундочку нашого мовлення, і всі просто після нашого виступу пісяли кипятком. Це, звичайно, насправді можливо, єдине, що треба працювати над собою. І от зараз ми з вами в цьому відео визначимо, що може вам допомогти покращити ваш голос. Важливий дисклеймер, який я хотіла б зробити. Я взагалі за voice позитив. Мені дуже подобаються будь-які голоси. Взагалі, знаєте, я такий викладач, який, якому важко знайти некрасивий голос. Мені здається, на моїй практиці такого і не було. Бо я постійно бачу щось красиве в голосах своїх учнів, навіть якщо по якихось міркам цей голос, можливо, занадто пісклявий, занадто грубий, багато е, б, м, суржик. Я навпаки бачу в цьому якусь унікальність і те, що людина має підсилювати, а не приховувати. Ну, от такий я викладач. Тому що я щиро вважаю, що всі ці особливості нашого голосу, вони є нашою родзинкою і навпаки, глядачам буде цікаво дивитися саме за цим. Ви просто б знали, скільки разів в коментарях мені закидали про мій суржик, типу, як це викладач ораторського розмовляє з суржиком. Ну, ось якось так ось. Також бувало, як це викладач ораторського робить помилки в мовленні. Oh my God, oh my God, це взагалі можливо? Можливо. І це не відміняє того, що я, наприклад, дійсно крутий викладач, в мене чудові результати, і результати моїх учнів супер чудові. Просто я щиро вважаю, що паритись за такі моменти — це таке собі. Тому перше, що ви маєте запам'ятати, це те, що ваш голос вже класний, і взагалі ставтеся до нього як до дару природи, і думайте не про те, що в ньому не так, а навпаки, що такого в ньому є унікального. Тому наш перший пункт, як покращити ваш голос, це знайти його особливості, родзинки та підсилювати це.
Це може бути будь-що, ваша манера розмовляти, можливо, якась томність, занадто багато жестикуляції рухів, якісь особливі словечки, саме ваш вокабуляр, ваш лексикон, прикольні жартики в тему і не в тему. Це може бути будь-що. Взагалі, якщо вам складно визначити ваші особливості, ви можете попитати ваших друзів або записати себе на відео і подивитися загалом, що б ви визначили. Також, до речі, можна в чат GPT закинути, і він може зробити вам аналіз вашої промови з вашими особливостями. Часто, коли я даю таке завдання, учні кажуть, але там все погано. Там просто все погано, там жахливо, я і бекаю, і мекаю, і кукарекую, і мені там просто нічого не виходить, я не дивлюсь в камеру, я туплю очі, ну і так далі. Тобто важко формулювати думку, такого не може бути. Щось, але у вас гарно виходить. І тут більше саме про прийняття свого голосу, прийняття себе, ніж чисто про ораторське мистецтво. Тобто перше, що ви маєте зробити, прийняти унікальності вашого голосу і підсилювати це. Наприклад, якщо ви розмовляєте суржиком, навпаки, це вип'ячувати і говорити, і розмовляти ним, і говорити, як це класно, не соромитися цього. Якщо ви багато екаєте, бекаєте, ну то робіть це ще більше. От такий ви там занудний, такий ви душніла, нічого такого в цьому немає. Я сподіваюся, ви зрозуміли, це був перший пункт. Другий пункт. Якщо ви дійсно хочете покращити ваше мовлення, то, можливо, треба позбутися слів-паразитів. Так, тут ви можете помітити когнітивний дисонанс. Що це таке? В минулому пункті я казала про те, що, наприклад, можна підсилювати ці слова-паразити, а тут я кажу, що треба від них позбуватися. Це тільки якщо це не ваша унікальність. Якщо ваша унікальність в іншому, все-таки слова-паразити можуть бути зайвими і брати на себе багато уваги. Я ж кажу, нічого поганого в них немає, але в загальному, якщо говорити без них, то ваше мовлення буде цікавішим і більш таким професійним. Тобто, дійсно, без оцих сміттєвих слів мовлення стає чистим, і ми зосереджуємося, так би мовити, на сенсах, а не на оцих сміттєвих словах. А як їх позбутися? В першу чергу вам треба почати їх помічати. Дивіться, зараз вони у вас є, тому що ви заповнюєте ним паузи. Ви ще боїтесь робити паузи, вам здається, що коли паузи вас будуть менше слухати, хоча це дуже сильний стереотип і міф, насправді навпаки в паузах вас будуть краще слухати. І через це у вас звичка говорити оці е, б, м, замість того, щоб зробити паузу. Тому перше, що нам треба, це помітити це.
Запишіть відео і подивіться потім на себе, наприклад, як пройшов ваш день. Розкажіть, от як пройшов ваш день, нічого не робити по підготовці, от просто експромтом, імпровізацією, розмовляєте, говорите, як пройшов ваш день. І потім з нотатничком ставте кожен раз паличку, коли ви помітите «е». От сказали «е» поставили, сказали «е» поставили, для того, щоб ви просто помітили, що воно є в вашому мовленні. Як тільки ви помітили оці сміттєві слова, вони почнуть і уходити, бо ви почнете помічати їх вже в своїй розмові. Приблизно, за моїм досвідом, для цього потрібен десь місяць. Місяць такої легкої, середньої праці по помічанню цих сміттєвих слів. І після цього вони стануть у вас все меншими і меншими. Розуміємо, що якщо в величезному абзаці, там експромті на 3 хвилини ви 1, 2, 3 рази екнули, нічого страшного в цьому немає. Проблема – це коли в кожному реченні є в нас оце е, б, м, затягування слів і ось щось таке. Зрозуміли цю вправу? Після цього, коли ви її зробили, вам треба помічати в вашому мовленні оці е. Ви, власне, почали вже це помічати. І потім, коли ви сказали фразу з е, вам треба її переговорити без е. Тобто ви сказали, коли в нас мітинг? Ви вже помітили, що у вас є е, і вам треба переговорити, коли в нас мітинг. Без е вже. Звичайно, що, наприклад, на роботі це зробити спочатку важко. Але коли ви самі вдома, або коли ви з друзями, з коханими, та навіть, я не знаю, в супермаркеті попросили пакетик, ви можете це зробити. Помучайтесь трошечки, можливо, буде не дуже приємний цей момент, але згодом стане краще. Я помітила, що ця вправа найкраще працює. Є, звичайно, багато вправ проти «е», якщо напишете в коментарях, я вам розкажу про ці вправи, але, чесно, вони не так класно працюють, як оце. Коли ти постійно себе моніториш і потім переговориш. Тому що наш мозок потім звикає говорити відразу, без «е», чисто і з паузою, а не ця звичка, коли ми затягуємо і екаємо. Сподіваюся, ви зрозуміли, цей пункт ми закриваємо. Наступний третій пункт, не менш цікавий, це ставити крапки в реченні. Дивіться, в нас є в українській мові орфоепічні норми. Тобто є орфографія, як слова речення пишуться, а є орфоепія, як вимовляється. І коли крапка в реченні, ми маємо інтонацію повести вниз. І в нашому мовленні, коли ми договорили фразу, ми теж маємо інтонацію повести вниз. Не вгору, а вниз. Коли ми постійно ставимо наче крапки, наче піднімаємо постійно інтонацію вгору, якби не договорюємо те, що ми хочемо сказати, а постійно оця інтонація вгору, наш співбесідник не може зрозуміти, коли ми закінчуємо і коли йому вже треба вступати в розмову. І взагалі це виглядає не так впевнено, коли ми ставимо крапки. От зараз я вам продемонструю. Шановні клієнти, Я вас запрошую на свій курс по голосу. Він пройде 1 вересня, тому записуйтесь. Тобто я постійно поставила інтонацію вгору. А тепер, якщо це буде крапка в цілому реченні. Шановні клієнти, я запрошую вас на свій курс по голосу. Він пройде 1 вересня, тому записуйтесь. Зрозуміло? Коли ми ставимо інтонацію вниз, наше мовлення теж відчувається таким більш впевненим і прикольним. Знову запам'ятовуємо, тільки якщо це не ваша фішка. Це був третій пункт. Переходимо до четвертого, до дихання. Взагалі полеміки навколо дихання зараз в нашій сфері так багато. Це дуже цікаво. Основний момент, який вам треба запам'ятати. Ні в якому разі не дихати ось так. Це дуже погане дихання. Чому? Зараз поясню, і ви зрозумієте. Найперше, це погано для вашого здоров'я. Справді ми підбираємо повітря в верхню частину легень, де діафрагма майже не задіюється. І через це ми швидко набираємо повітря, і нам треба швидко його вивільнити. І осушуються наші голосові зв'язки через це. Тому що відбувається така активний набір, перерозподіл дихання. Тобто набираємо, видихаємо, видуваємо, набираємо і так далі. Можливо, ви помічали, коли ви так от починаєте дихати і багато говорити, у вас наче починається дерти горло. Тому краще дихати, я покажу потім як. Також вам може допомогти попити водички, якщо у вас почало дерти горло. Це перший момент. А другий момент – це коли ви так дихаєте, у вас вмикається симпатична нервова система, яка відповідає за збудження. Тобто ви починаєте дуже сильно хвилюватися, навіть якщо ви до цього не хвилювалися. І ваше мовлення, ваша промова стає не така впевнена, як була би, якби ви ввімкнули парасимпатичну нервову систему, яка відповідає за заспокоєння. От, власне, чому психологи всі кажуть дихати глибоко? Тому що автоматично, коли ми так дихаємо, коли активно задіюється діафрагма, коли ми дихаємо, в нас вмикається парасимпатична нервова система. Основний момент, який ви зараз маєте запам'ятати, це поставте ручку на пупок і пробуйте дихати, наче рухаючи рукою при цьому. Тобто, щоб наче ваш пупок рухався, а плечі були на місці. Або хоча б грудьми, отак. От спробуйте дихати так, щоб у вас не підіймалися плечі. І це вже буде топ. Просто вже буде чудово. І якщо ви хоча б це використаєте, це вже буде добре. Взагалі в університеті тема дихання вивчається 3-4 місяці. Так, до речі, <laughs> треба трошки розповісти про себе, щоб ви могли мені довіряти і розуміли, хто я взагалі така. Отже, як ви вже знаєте, мене звати Сенько Марія, мені 29 років. За освітою я акторка театру, кіно та дубляжу. Закінчила найкраще театральне в Україні Карпенко-Карого з дипломом з відзнакою як бакалавра, так і магістра. Я викладаю вже десь 5-6 років, навіть вже не запам'ятаю скільки. Веду великі тренінги для великих компаній. У мене дуже багато клієнтів вже було, я працюю як ФОП. Також ви чули, можливо, мій голос в кінотеатрі, бо до повномасштабного вторгнення я працювала на офіційному дубляжі. А зараз я дублюю Да. А зараз я дублюю аніме у команді Аманогава, тому, можливо, ви мене десь бачили, десь чули. Тож, повертаємось до дихання. В університеті ми його вивчали 3-4 місяці. Це така стандартна програма. Тому, якщо у вас не вийде це за одне заняття, за одне завдання, не хвилюємось, просто далі продовжуємо. Людям, які займалися йогою, спортом, де вчили правильно дихати, їм, звичайно, буде легше. І п'ятий пункт, як на мене, найважливіший в тому, як покращити ваше мовлення, ваш голос. Коли ви виступаєте, записуєте відео, можливо, це може бути просто рілс, якесь розмовне, сторіс, будь-що, або навіть презентування своїх послуг, презентування, що ви зробили на роботі за цей тиждень. Найважливіше, що вам треба пам'ятати перед цим, це такий пункт «будь-що буде». Його придумала Чабак, це була дуже, <laughs> щось я вже сказала, була. Це дуже класний коуч акторський, який навчав і Леонардо Ді Капріо, і Холлі Беррі, і Анджеліну Джолі, і Бреда Піта. Боже, вона там така зіркова, і в неї є 12 кроків, як бути крутим актором, як розбирати роль. І останній пункт найважливіший, він називається «Будь-що буде». Тобто всю основну роботу ви доробили перед своїм виступом, ви репетирували, ви навчалися, ви правильно дихали, робили, можливо, якусь розминку на дикцію. А тепер перед виступом вам треба просто вимкнути свою голову і будь-що буде. Отримувати задоволення, кайфувати, насолоджуватися цим процесом. Тобто, розумієте, треба насолоджуватися тим, як ви виступаєте. Взагалі, як це круто. От ви говорите, і ви в цей момент маєте таку невелику прикольну владу над людьми, тому що ви створюєте цей момент, що вас слухають, вся увага інших людей на вас. Ну це ж класно, скажіть. Я обожнюю ці моменти, я обожнюю сцену, обожнюю камеру. Так було не завжди, я потім розкажу свою щемливу історію, яку я вже тисячу разів розказувала в Інстаграм. Але, в принципі, коротше, це зараз не важливо. Важливо те, що, можливо, зараз вам це здається нереальним. Як це отримати задоволення від виступу? Це ж взагалі так важко, я так нервую. Пам'ятати про цей пункт. Будь-що буде, я маю кайфувати. Основне завдання, ваша, основна ваша мета виступу завжди має бути отримувати задоволення і кайфувати. Чому це ще важливо? Тому що наші емоції, вони передаються іншим людям зазвичай. Тому що це от ці дзеркальні нейрони, не буду в це сильно уходити, я думаю, ви і так це розумієте. Загалом люди емпатичні створіння. Перед вами буде плакати людина, але ви не будете перед нею спеціально сміятися. Ви все одно якось війдете в цей стан, що людині погано, і вам стане за секунду погано. І так само, коли ви виступаєте, якщо вам на сцені тривожно, вам погано, ви думаєте, як би швидше піти зі сцени з цього мітингу, вже не знімати, вже просто звалити і так далі, то і люди, які це слухають, будуть так само думати: боже, людина так хвилюється і так погано, швидше б вона вже пішла з кадру, швидше б вона вже пішла зі сцени.
А якщо ви кайфуєте, отримуєте задоволення, вам класно, вам прикольно, ви в цей момент вам весело, то і іншим людям буде весело і класно. І навіть не стільки важливо, що ви говорите. Мені здається, що це першочергово, саме ваші емоції, ваше задоволення від цього процесу. Я сподіваюся, я вас переконала в цьому, і ви будете використовувати цей п'ятий пункт. А якщо ви хочете детальніше дізнатися про голос, якісь базові моменти, основні моменти, взагалі як його розвивати, конкретні вправи, запрошую на свій курс по голосу "Сміливо в голос", який стартує, власне, 1 вересня. Усі деталі будуть тут, в описі під відео. Дякую, що були зі мною, богемні люди. До зустрічі в наступних відео.